Доброго дня, дітки! Я дуже за вами сумувала. Ось і літо швидко пролетіло. Ви подорослішали. Сьогодні перший день осені. першого вересня наша країна святкує День знань. Школяри поспішають до школи. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко. За цей час ви встигнете не лише підрости, а й багато чого взнати, навчитися. Чимало нового і цікавого чекає нас з вами у країні знань. Запрошую вас до нашої країни знань, де ми дізнаємося багато нового і цікавого. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Пропоную в гру пограти. Маю дещо запитати. Якщо весело було, роби так. Якщо їздив у село, роби так. Як на морі побував, роби так. Коли плавав в річці, в морі, роби так. Мамі дома допоміг, роби так. Книжку влітку прочитав, роби так. Якщо з песиком гуляв, в парках, скверах походжав, роби так. Дуже хитро посміхнись, як навчатись хочеш, друже. Все навколо розглядай і довкілля пізнавай. Як добре ми повеселились і дуже міцно подружились. Побажаємо в День знань виконання всіх бажань. А попереду нас чекає багато цікавого. З Днем знань! До нових зустрічей!